Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Телеграм-канали пишуть про арешт колишнього генерала ТРО Собка, якого особисто звільнив генерал Залужний. Інформація перевіряється. Ось що пише про самого Собка його колишня дружина, далі мовою оригіналу. Якщо хто не в курсі, то я офіційна дружина Собка була до листопада 2023 року. Одразу хочу попередити, я не жертва, мене не треба жаліти. Я вмію за себе постояти, і кривдник завжди відгребе у мене по повній, що я в принципі вже і зробила. А цей пост тільки вишня на торті, тому що я не люблю, коли захоплюється людиною, яка по суті є гівном. По-перше, не йде з ТРО, а переводять на іншу посаду з підвищенням. Просто переводитися не дуже хочеться, було б тепло і затишно, тому що Собко створив свій проектний офіс реформи. В ньому була порядка 50 людей. Реально щось корисне з них робили тільки людей 15, а всі інші обожнювали Собка і насолоджувалися своєю героїчною службою подалі від фронту. Називався цей офіс в простолюді картковий будинок. Керувала цим будиночком і була сірим кардиналом колишня нардепка від Самопомочі Оксана Сироїд. Обробляти Собка Сироїд почала ще до того, як він був призначений в ТРО, запрошувала на свої туси, всіляко його нахвалювала і потім мобілізувалася до нього в штаб, запропонувавши свою допомогу. Мотиви Сироїд були зрозуміли всім навколо, крім Собка. Цього політичного трупа ще не згасли політичні амбіції. А після війни всі партії будуть ганятися за толковими і відомими військовими, бо у таких військових буде найвищий рейтинг, і з ними можна буде пролетіти наверх. Як дружина, я радила триматися подалі від Сироїд, якщо він планує потім політичну кар'єру, і триматися ще якнайдалі, якщо планує тільки військово. Але хто ж послухає дурну дружину, коли Сироїд вже взростила йому неабияку корону, малюючи такому неоціненному кадру світле майбутнє. Я потрапила в немилість миттєво, як і всі, хто щось казав проти Сироїд. Він з людьми по 2 тижні міг не вітатися після цього, щоб ви розуміли глибину пиздеця. Сироїд відверто пизділа чужі гарні проєкти на стадії завершення і видавали їх за свої. Так вона показувала свою потрібність, паралельно взрощуючи популярність Собка. У цієї команди є пара толкових досягнень, як то вишкіл капітанів, але це замало як для роботи 50 людей за 2 роки. Навіть сайт ТРО, щоб ви розуміли, не ця команда зробила, а зовсім інші люди з ТРО. Зате вони вели сторінку у Твіттері, де всіляко нахвалювали та репостили Собка, жодного разу не згадавши від початку імені командувача. Щоб ви розуміли ступінь впливу Сироїд на Собка, після того, як я його вигнала, він звернувся до неї по допомогу знайти психолога, і вона знайшла Олег Березюк, її коріш по партії. Погугліть, хто це, і зрозумієте, що було б з Собком далі, якби я вже не постила ультиматум, що після Березюка не підпущу його до дитини. Тут ще варто зауважити, що корона почала зростати на доброму підґрунті, йому якраз дали генерала. І на цьому моменті Собко зламався. Собко до генерала і Собко Після це два різних Собка. Тому плакати швиденько припиняйте, він того більше не вартий. Команда Сироїда нарядно кружила Собка, його годували їжею з ресторанів, йому дарували коштовні подарунки, йому давали ключі від хати для зустрічей з коханкою, яка теж пов'язана з одним цієї шобли бізнесом. Все було яскраво, а я просто хуювала від приносимих додому четвертих пар Лоуа, трьох пар кросівок Еко, часів Гармін за 70 тисяч і так далі, і тому подібне. Але коли я побачила абонементи в спортклуб царський, мене вже просто вивернуло, сука, 2022 рік, війна в розпалі, люди сидять у Азовсталі, а він в царський ходить біцепси качати. Ну просто підлеглий подарував, ну що такого, як заправський генерал Собко почав користуватися підлеглими в особистих цілях, а раніше його це страшенно обурювало, ну то ж було до. Місце сидіння визначає точку зору, юристи, медики, водії. Як мені було соромно, коли він прислав хлопця з медичної служби супроводити мене в лікарні на КТ. Викликавши того з законного вихідного, я забороняла присилати водія відвести малого в лікарню, коли є таксі і так далі, і тому подібне. І тут ми плавно переходимо в подруге. Посилали водія відвести зубну щітку, яку забула коханка, або тест на ковід, коли захворів. Він же генерал Тарас плюнути. Жінку треба кружити, і пофіг, що це за рахунок державних коштів водій, військовослужбовець, який отримує ЗП з держбюджету, і автівка, яка заправляється за державний кошт. Возити на службовій автівці коханку по ресторанам та кіно – це стало нормою. Якось він приїхав до малого в неділю. Ми сиділи вже добу без світла, холодно, їжу приготувати не можу. Генератор нам не полагалось купляти, бо за що ж тоді вигулювати даму? І ось забирає він малого, вигулює його пару годин і привозить до мене в холодний темний будинок. Каже, що йому на роботу треба, а сам їде через все місто на службовій автівці, забирає коханку і знов через все місто повертається в кінотеатр біля нас. Оце робітник, все для фронту, все для перемоги. Це зима 2022-го, на секундочку. А до цього в листопаді він взагалі йде у відпустку з коханкою на тиждень в Італію. Пабам, він вам розкаже, що то командіровка була і в нього, і в неї. Ну так совпало, просто поруч опинилися, хоча вони не служать разом. Та вона взагалі не військовослужбовиця, відома грантоєдка Любов Цибульська, одружена з дітьми, просто гранти відробляла як могла. А я влізла у борги, щоб вивезти дитину за кордон на зиму, тому що зимувати без світла та тепла під обстрілами з маленькою дитиною не було вже сил. Він мені нічим не допоміг. Розлучився офіційно він зі мною через Одеський суд у листопаді 2023-го. Я навіть про це не знала, поки він мені не сказав. І, до речі, ми вже розлучені. Як так получилося і хто йому допоміг, питання відкрите, бо він прописаний в Києві, а я в Елітині. Але факт є фактом, генерал порішав. Дуже треба було, бо коханка сказала, що не пустить до себе жити, поки він не розлучиться. Можу ще розписувати і розписувати, є багато чого і по його службі в тому числі, але і так вже багато тексту. Ітог такий. Поки одні гинули, Інші працювали на допомогу. Я моталася по евакуаціях та ховалася по холодних підвалах від обстрілів з малим. Собко катався з коханкою по відпустках, їздив по ресторанах та дорогих спортзалах, отримував подарунки, готувався до політики і ні в чому собі не відмовляв, як і положено генералу. Саме за це і перестала поважати його ще й як військового. Ну і вишкіл капітанів зробив молодець, але на ізнос він не працював, а це я добре знаю, як ніхто. Люди годинами його чекали, щоб він підписав документи як начштаб, поки він тусив в своєму картковому будинку. І припиніть писати про оборону Києва. Він ніякого відношення до неї не мав, як начштабу ТРО. Обороняв він Київ хіба що в ресторанах та ліжках інших жінок. Закінчуйте плакати, він зламався, таких як він у нас багато. Більше він нічим не відрізняється від постсовкової шобли. А вже ж знайдуться ті, кому він зробив добре і хто буде його захищати. Але погано він зробив дуже багатьом хорошим людям, просто за своєї корони на голові. І дуже багато він не допомагав по службі, хто міг, бо йому стало пофіг на все, окрім себе. На фото зліва він з Любов'ю Цибульською. На фото справа я з малим у підвалі якраз тоді, коли він відпочивав з нею Італії. Як малий пережив обстріл, він жодного разу не спитав, як і про те, як ми виживаємо взагалі, коли я без роботи. До малого приїжджає раз на тиждень, вигулює його як собачку 3-4 години. Людині честі та принципів. Ага. ПС, це не пост ображеної бідної дружини, це пост дуже злопам'ятної колишньої дружини. Моє его в порядку, коли я йому вивалила про коханку, він попросив пробачення і на колінах повзав, і їй дістався тільки тому, що я не пробачила, а не тому, що він її обрав, хай насолоджується. І я їй дзвонила перед розмовою з ним. Вона так бідкалася, що він її обманув, сказав, що зі мною вже не живе, але швиденько прийняла його, як я вигнала. Гордість то таке, а чого добру пропадати. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.